Хтось втікає, а хтось просить вибачення. Так рівняни реагують на патрульних, які попереджають громадян, аби ті не порушували правила дорожнього руху. Вулиця Київська, у межах 200 метрів два пішохідні переходи. Але рівнянам зручніше перебігти дорогу там, де зупиняється громадський транспорт. Це місце, за словами поліцейських, найпроблемніше у місті. Скільки рейдів не проводять, а люди все одно вибігають під колеса автомобілів.
Чому ви тут дорогу переходите? Тут ж не можна, ви з дитиною.
Не буду, я ж не буду більше.
Ви ж з дитиною.
Не буду більше.
За годину роботи 6 письмових попереджень, ще більше усних. Двоє патрульних фізично не встигають за порушниками.
От.
Ви знаєте, що переходити проїзну частину в цьому місці не можна?
Знаю, знаю, знаю.
Є спеціально встановлені місця, саме пішохідний перехід он там далі, який...
Знаю, після операції оце помаленьку потім перейти. Так що.
Ну, ми вас розуміємо, але це є порушення правил дорожнього руху, а саме пункт 4.7, і за це є відповідальність.
Знаю.
Это очень далеко туда старикам ходить.
Де таке написано?
Ну тут немає пішохідного переходу.
А де він є?
Ось там далі з того боку і з того боку є.
Ой, далеко йти.
Рівнянин Андрій працює поруч із проблемним переходом. Каже, щодня бачить сотні рівнян, які нехтують правилами. Тому вважає, що цю ситуацію рейди патрульних не покращать. Тут треба світлофор.
Набагато краще, як на мене, поставити тут пішохідний перехід, світлофор з кнопочкою. Якби. Людей немає, машини їздять. Кнопочку нажав, пішоходи переходять. Тому що до найближчих переходів в одну сторону 100 метрів, в другу сторону 100 метрів, а тут зупинка.
Сьогодні патрульні нікого не штрафують, виписують письмове попередження. Рівнянин Олександр, який щойно перебігав вулицю у невстановленому місці, обіцяє більше такого не робити.
Дуже ефективно.
Будете ще переходити?
<laughs> Ні, не буду.
А чому поспішали? Чому, яка причина? Чому не дійшли до пішохідного?
Поспішали трохи, але вже доспішили.
Порушників патрульні вносять у базу, і якщо впродовж року спіймають ще раз, випишуть штраф.
На перший раз ми виявляємо правопорушників і в основному більшості ми застосовуємо до них попередження, але в письмовому вигляді, тобто поліцейський виносить постанову на правопорушників, а от вже на другий раз, якщо правопорушення йде повторно протягом року, одне й те ж саме, вже виноситься штраф в розмірі 51 гривні.
Штраф невеликий, але змушує задуматись, адже не всі пішоходи усвідомлюють усієї небезпеки, на яку себе наражають. Адже саме раптовий вихід на проїжджу частину дуже часта причина ДТП з пішоходами.
Тримайте вашу копію, надалі не порушуйте і все. Гарного дня вам. До побачення.
Людмила Слободенюк, Владислав Кругляк. Новини Рівного.